Через борг у 30 тисяч гривень без світла та опалення можуть залишитися майже 300 переселенців. У Дніпрі центр для ВПО на межі закриття. Кажуть, утримання, ремонти і комірне сплачують самостійно, але витрати зростають щомісяця і стають непосильними. 100 тисяч гривень за світло сплатили, а решту взяти ніде. А за тиждень-другий прийдуть нові платіжки. Як врегулювати ситуацію, чи можуть переселенці залишитися без даху над головою? Репортаж Олени Мендалюк.
Заощаджуємо електроенергію. Це дуже важко. Вони можуть приготувати їсти тільки в два рази на тиждень з економією, що вони не будуть включати духові шафи.
Якщо готувати їжу лише двічі на тиждень, родина нормально не зможе харчуватися, каже пані Світлана.
М'ясо, вони люблять м'ясо їсти. М'ясо, пюрешку таке. Да, оце ж на газовій, тому що не можна, треба економити електроенергію.
І якщо на чомусь вдається зекономити, то десь доводиться і витрачати.
Балончики дорого купляти. Один балончик стоїть 65 гривень. А мені що приготувати, допустимо, на нашу сім'ю, у мене сім'я велика, 5 чоловік у сім'ї. Мені треба це на день, оцей балончик я зрозходую. Перший, второй зготувати, балончика у мене немає вже.
У гуртожитку для переселенців тотальне заощадження електроенергії, прання лише вдень. І кожна родина має свій графік раз на тиждень. Опалення в приміщенні теж на електриці. Не використовують зайвого і тут. Валерія, переселенка з Луганщини, у цій кімнаті тісниться з чоловіком та двома дітьми вже не перший рік.
Ми і так економимо, у нас обогріватель стоїть тільки на тройки, але ж цей шелтер, сам шелтер, він не отаплюється, тільки отаплюються кімнати.
Це приміщення стояло пусткою понад 10 років. У березні 22-го чепурити його взялася пані Таліна. Вирішили організувати тут центр для переселенців.
Изначально это было здание, которое уже много раз наслышаны, оно было очень старое, больше 100 лет, а 11 лет оно стояло совершенно пустым, уже заброшенным, не было там дверей.
Спершу це був просто будинок, дуже старий, йому більше як 100 років. А 11 останніх він стояв зовсім порожнім, не було ані вікон, ані дверей.
За 3 роки створили умови для повноцінного проживання. Передусім відкрили благодійний фонд і почали брати участь у грантових програмах, співпрацювати із волонтерськими організаціями. Повністю замінили дах і проводку, встановили металопластикові вікна, облаштували санвузли, відремонтували та умеблювали кімнати.
Оці два окна були зовсім розбиті, не було в них скла. В полу була отут огромна дирка, дирка, ужасна дирка.
Нині у центрі мешкає майже 300 переселенців і на їхніх плечах утримання цього приміщення.
Даже если нам привозят гуманитарку,
Навіть якщо нам привозять гуманітарку, нам потрібно за машину заплатити 2500. Їм потрібно так само десь знайти, щоб їм привезти. Далі йдуть поточні ремонти в душових, туалеті, каналізації. У нас вона часто забивається. 2500 – це державна ціна. Зламався бойлер – це 700 гривень.
Родини, які мешкають у кімнатах, сплачують близько 4 тисяч щомісяця, а за ліжко-місце близько тисячі гривень.
800 гривень щомісяця, плюс якісь потреби, які виникають під час проживання. Так. Водонагрівач скидувалось, отраву приносили від тарганів. Ну, це так, потроху. Душові кабіни. Сума маленька, але ну,
До прикладу.
20-30 гривень. Так.
Та центр опинився під загрозою закриття через захмарний рахунок за світло 130 тисяч гривень. 100 тисяч змогли сплатити, а решту 30 узяти ніде. Уже виписане попередження. 28 лютого за борг відключать живлення.
На сьогодні ми відіслали 5 писем. Це соцзахист, це ВОА, це голова нашої міської ради, також обласної голові і також Верещук. У нас ответ один є соцзахист соцполітики, які сказали, ми вам зараз допомогти нічим не можемо.
З енергетиками домовилися про відтермінування сплати боргу.
18 лютого 2025 року представники благодійної організації БФ «Дніпро на Амурі» звернулися до «Ясно» щодо відтермінування оплати до 20 березня 2025 року. Враховуючи складні обставини, у яких опинилися мешканці прихистку, електропостачальник скасував відключення згідно з наданими гарантіями.
Де взяти до 20 березня ще 30 тисяч на погашення боргу у центрі для переселенців не знають, адже й за нові платіжки слід платити.
Ну, уже плачевна такая ситуация, что
Така плачевна ситуація, що вже ні в кого нічого немає.
и самое главное, что силы выдержки уже нет.
І найголовніше, що витримки вже немає.
Потому как мы с ними живем, мы не спим, вот завтра отключат свет, послезавтра что-то поломалось, а тут кто-то умер и так далее.
Ось завтра відключать світло, потім завтра десь щось поламалося, а тут хтось помер.
То есть ты постоянно в напряжении живешь этими людьми уже 3 года.
Тобто ти постійно в напрузі живеш з цими людьми вже 3 роки.
Усі мешканці розуміють ситуацію. Керівниця центру зізнається, питання про закриття прихистку як ніколи постало гостро.
Большая часть тоже у нас здесь живет инвалиды, и детки, и взрослые, и пожилых людей большое количество.
Більшість у нас тут живе інваліди, і діти та дорослі. Ну, так, приблизно 265 стабільно та 80 дітей.
Ну, так приблизительно 265 это стабильно, и 80 детей, которых
У нас є вагітні, у нас є немовлята, у нас є багато тварин, 62, в інших шелтерах їх не беруть.
беременные у нас есть.
Пані Олена зізнається, у разі найгіршого сценарію їй доведеться повернутися на вокзал. Там вона прожила місяць, коли виїхала з Краматорська, аж допоки не знайшла цей притулок.
Робітники правоохоронних органів підтримували їдою. Там на ніч відкривається комната для тих людей, які остались на ніч, ждуть якийсь свій транспорт. В кімнаті там УФО, душ, туалет.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.